Слава Україні та слава З С У! В Одесі сьоме травня, вісімсот п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ні ракетних, ні дронових атак від росіян не було. І щось дуже дивне з іранськими дронами камікадзе. В квітні росіяни запустили їх дуже небагато, особливо якщо порівнювати з зимою. Ну і в травні лише два дні запускали. Може, і справді в них там якісь проблеми, чи вони хочуть накопичити якусь неймовірну кількість. Якщо і буде великий якийсь запуск ракет і дронів, то скоріше за все це буде дев'ятого травня. В сусідній Миколаївській області, як і в Одеській, все спокійно, якщо не рахувати, а вже ж район Очакова. Там кожної доби росіяни запускають один чи два дрони камікадзе «Ланцет». Вчора якраз один такий дрон збили, ну і ще був один обстріл акваторії Очакова, без жертв та руйнувань минулої доби. Ну і в Херсонській області також. Кожної доби російські обстріли, там, на щастя, знову без загиблих. Одна людина травмована. І, як завжди, чекаємо, щоб на Росії загорівся ен пе зе, в Чорному морі затонуло якесь корито, чи десь впав російський літак. Всім, крім росіян, гарного дня.